Чому ти досі товстий і товста? Чому досі не вдалося тобі схуднути? І тут може бути проблема не в калоріях, не в дієтах, не в силі волі, а в психології. І сьогодні ми глибинно розберемо ці питання. Якщо ти додивишся відео до кінця, ти зможеш це зрозуміти і вже почати рухатись до своєї цілі мрії без зривів. Поїхали! Для багатьох людей жир – це не про ледарство, а це про захист. Це як броня для людей. Броня від сексуальності, броня від якихось, можливо, соціальної відповідальності, соціальних зв'язків, броня від справжнього життя, від болю, від уваги, від небезпеки. Наступний страх – бути помітним, адже ті люди, які працюють над собою, мають гарне тіло, ну, їх важко не помітити. Йдеш по вулиці, хочеться озирнутися, якщо це дівчина, ну це в моєму випадку. Якщо хлопець гарний, підтягнутий, звертають дівчата дуже сильно увагу. Та й деякі хлопці теж звертають увагу, я чесно скажу. Ось, і виходить, що люди бояться бути в увазі. І, звісно, краще бути сірою мишкою, на масі, собі ніхто не звертає уваги, ні, якщо ти чоловік, жінка, неважливо, не звертають уваги, є оцей страх, розумієте? А якщо схуднете, всі почнуть питати, а як в тебе вийшло, а почнуть заздрити ще, розумієте? І тут є психологічний стопор, насправді. Багато людей бояться цієї уваги, бо, ну, я недостойний, я недостойна. Пам'ятайте, кожна людина має право на увагу, має право на відпочинок, має право на щастя. Розумієте? Досить ховатися і боятися цього. Тому що, можливо, був якийсь негативний досвід, була якась небезпека, ваш мозок запам'ятав, що увага – це небезпека. І психологія працює таким чином, що не дає вам можливості почати тримати режим харчування, почати займатися фізичною активністю, тому що є оцей страх, ця небезпека. Насправді тут нічого страшного немає, взагалі нічого немає. Це треба переосмислити і зрозуміти, що крутіше все ж таки отримувати увагу. Чесно, це набагато крутіше, чим просто бути сірою мишкою. Я люблю увагу. Мої клієнти люблять увагу. Спочатку якось соромляться, але коли в них вже гарно виходить, починають отримувати гарні коментарі, люди хвалять, о, класно, все працює. Якщо боїтесь хейтерства, нічого страшного. Посилаєте їх в жопу, це ваше життя, і починаєте працювати над собою. Блокуєте тих дебілів, які не розуміють, наскільки важливо працювати над собою, бути класними, класною, розумієте? А ті всі хейтери, вони самі нічого не хочуть робити в житті. І хочуть, щоб ви нічого не робили, не розвивалися, розумієте? Тому давайте, шліть їх в дупу і починайте працювати вже над собою, замислюватись над цим. Питання до вас.
Які вигоди ви отримуєте від того, що нічого не робите, набираєте зайву вагу або не можете ніяк схуднути? В чому же є вигода? Тобто вигода може бути така, ну я ж турбуюсь там про інших людей, про сім'ю, про дітей, ой, треба про ближніх турбуватися. Хоча ми знаємо, навіть в Біблії пише, полюби ближнього як самого себе. Тобто спочатку себе самого полюби, а потім ближнього. І так само ми знаємо, що якщо сім'я летить в літаку, спочатку при катастрофі, не дай Бог, надіваємо маску спочатку кому? Собі чи дитині? Собі, правда? А чому не дитині? Тому що якщо мама втратить свідомість або тато, хтось з дорослих, дитина точно не виживе, розумієте? І тому запам'ятайте, спочатку любов до себе, турбота про себе, а потім, коли у вас вже буде ресурс, ви можете турбуватися про інших, бо інакше ви не допоможете добре ні іншим, ні собі, ні дітям не допоможете і так далі. Тому цю вигоду треба по чуть-чуть переосмислювати і шукати нові вигоди. Ви повинні знайти в здоровому, красивому тілі багато нових вигод. Розумієте? Закинути всі старі. У вас, можливо, є якісь свої вигоди, яких я ще не знаю. Ви можете написати їх в коментарі, можете написати мені особисто, я вам щось підскажу, допоможу. Але ви повинні знайти ці вигоди, чому ви досі ще не схудли. Розумієте? Знайдіть ці вигоди, вони десь глибоко у вас всередині. Просто візьміть зараз, випишіть собі на листку. Тому що якщо не випишете, ваша свідомість не зможе це осягнути. Адже схуднення – це не тільки про тіло, це про правду з собою. У вас зараз є старий сценарій, по якому ви живете, ти живеш, розумієш це, і треба його змінювати. Тому що в будь-який момент, насправді, ти можеш взяти і почати новий сценарій, писати все по-новому, йти до себе нового, нової, успішної, щасливої, здорової, енергійної. Розумієш? І ти це можеш. Тільки потрібно зрозуміти оці всі 5 пунктів, проаналізувати і сказати: я готовий, готова до змін, tonisprint, давай, попрацюємо. Візьмися за мене, я обіцяю, буду слухатись, буду чесним, чесною з тобою, з собою, тому що це дуже важливо. Якщо людина не чесна, я з нею не працюю, тому що це не дасть результату. І ви повинні дійсно признатись собі, проаналізувати всю ситуацію свою, свій стан і дозволити собі бути новою версією себе, кращою, ефективнішою і кайфувати від цього процесу і змінитися. А це все можливо. Це все можливо легко зробити.
Просто запишіться на консультацію. Для початку. Тому давайте будемо потихеньку позбавлятися цих кілограмів, цієї броні, цієї невпевненості і будемо дійсно крокувати до щастя, гармонії і турботи про себе, любові про себе. Тому що розказую, багато є таких випадків, коли люди зайвою вагою проявляють турботу до оточуючих, знайомих, турбуються все про них, все їм, все їм, все їм. Цим самим знімають відповідальність з себе за роботу над собою, бо я ж не маю часу, зайнята, треба внуків довести до ладу, треба дітей довести до ладу. І такі люди, на жаль, мають дуже багато хвороб і помирають дуже рано. Насправді, ну, можуть навіть до 50 років не дожити. І таких випадків багато знаю, що вроді би хороші люди, роблять соціальні справи, допомагають людям, але навіть не доживають до 50. Внаслідок ожиріння отримують там дуже багато проблем по внутрішніх органах, проблеми з інсуліном, з глюкозою, діабет і ось такі трагічні наслідки. Тому пам'ятайте, спочатку любов до себе, турбота про себе, а потім про інших. Не знаєш, з чого почати, пиши мені, і ми з тобою попрацюємо. Пересилай це відео друзям, знайомим, тим, хто дійсно потребує цього усвідомлення, глибинного усвідомлення цієї ситуації. Все можна змінити, все в ваших руках. Я вас вірю, ставте лайк, підписуйтесь, коментуйте. І до наступної зустрічі!